Як і обіцяв, елемент, який не зайшов у сам вебінар, фрактальна торгівля, про фрактали дуже важлива інформація, тому що коли я її зрозумів, коли я почав її використовувати в своєму трейдингу, це змінило мій погляд на ринок. Тому що ця принцип, да, цей підхід, він дає можливість зрозуміти ринок, де є максимум і де є мінімум. Що таке, давайте спочатку, що таке фрактал, це є паттерн, який просто повторюється кожен раз на різних таймфреймах. Все. Типу, дуже просто. Як можна зрозуміти цей паттерн, чи він настоящий, чи ні? Симетричність, да? Тобто він симетричний. Що таке симетричний, можете в гуглі забити. Він складається з чого? З точок, з максимумів, мінімумів. Типи фракталів, бичий вгору, ведмежий, як використовуються фрактали в криптотрейдингу, аналіз розворотів. І от саме головне, що вам потрібно зрозуміти. Є медвежий фрактал, є бичачий фрактал. У нас він будується по 5 барам для підтвердження, да? Тобто люба свічка, вона будується з 5 барів. Якщо ви будете відторговувати 5 барів, да, і заходити на п'ятому барі чи на четвертому, тут все дивлячись від нас надивленості, в принципі, можна заходити на третій бар, коли якщо ти розумієш, і в тебе предпосилка, що це фрактал, да, типу розворотний. Є фрактали, які типу незрозумілі. Ну, зараз на цьому, в принципі, фракталі будується стратегія Smart Money. Але ж ви знали, фрактали були набагато раніше. І їм набагато більше років, і тут набагато більше, ну і простіше це якби спосіб виявлення. Найкращий рух вгору — це коли у нас є отакі фрактали піджаття. Да? Тобто, ну, все просто. Тобто, якщо ми бачимо там свічку от в такому форматі, да, у нас є мінімуми, які понижалися, хлоп, є максимуми, які почали повишатися. Я, да, як мені поясняв вчитель, у нас є точка, точка, точка. Все, це фрактал. І, скоріше всього, буде точка, точка. Тобто це максимум, да? Тобто свічки отак йшли, і хлоп, розвернулися і пішли донизу. Це потрібно розуміти, тому що фрактали, вони є кожен день, да, на якихось п'ятихвилинних таймфреймах, годинних і інших. Давайте я вам покажу приклад. Jasmine. Давайте невооруженным взглядом ми підкреслимо з вами, де є фрактали. Вот є фрактал. Да? Давайте. Тут є фрактал.
Тут є фрактал. Ну, ярко виражений. Давайте торгувати те, що ви розумієте. Тут є фрактал. Да? Тобто і свій погляд треба гострити от в ці фрактали. Є якісь прям ярко виражені фрактали, і, знаєте, їх можна кожен день определяти, тому що якщо придивитися, то тут є фрактальчик, тут є фрактальчик. Тобто для фрактала, для нормального фрактала треба формулювання пін-бара. Да? Коли ми бачимо якийсь пін-бар, о, це хороший фрактал, який, скоріше всього, відпрацює, да? І треба їх відпрацьовувати. Коли ви бачите іменно фрактал з пін-баром. Якщо ви не знаєте, що таке пін-бар, у мене є відео на Ютубі, можете його подивитися, рекомендую. Дивіться, фрактал, ну такі фрактали хочеться відторговувати, да? От такі от фрактали хочеться відторговувати. Ну тут, бачите, вони зняли стоп-лоси, але в цілому, ну, ці фрактали, вони відпрацюють. Це годинний таймфрейм, окей? Давайте підемо на денний таймфрейм. Давайте, де ви б хотіли би заходити, де ви хотіли би виходити з активів? Я хотів би зайти отут в шорт, зайти отут в лонг, зайти отут даже в лонг. Отут от шортить, отут шортить, отут шортить, отут шортить. Да? Тобто фрактал, розуміння фракталу допомагає вам торгувати. Дивіться, в системі можна фрактал додати з точки зору на декількох таймфреймах. Наприклад, денний таймфрейм, давайте тут оприділимо, де у нас фрактал? У нас фрактал тут, і у нас є стоп-лоси тут, і у нас фрактал тут, і у нас є стоп-лоси тут. Тобто зараз отут прям заходити немає смислу, ну хіба що там ви скальпери, ви хочете забрати там оцей рух. Але в цілому зараз немає смисла заходити. Вам треба заходити або коли ціна переб'є цей мінімум і зробить ще один фрактал, да, і піде в іншу сторону, або ось тут на пробій цього дальше вниз, і тут уже чекати формулювання, да, нашого фракталу розворотного і на повишення. От і все. Да, тобто по денному таймфреймі, давайте так. У нас отут от формулювання фракталу, да, розворотного шортового, того, що у нас тут максимум почали понижатися, тут мінімуми повишаються, максимум понижаються, і ми уходимо на менший таймфрейм, на 4-годинний таймфрейм. Дивимося з вами. Ми пробували, пробували рости, але тут у нас фрактал. Ми попробували пробити фрактал, попробували пробити фрактал, і тут у нас такий рівень супротиву. І ціна пішла в іншу сторону. Кстати, дуже сильно вибила гравців, хто заходив. 13%. Зараз буде фінальний імпульс і може і ціна розвернеться. Тобто на 4-годинному таймфреймі у нас в іншу сторону. На годинці ми з вами бачимо ще ближче ці сетапи. Фрактал, фрактал, фрактал. Да? І ви, ну, типу, поєднате пару таймфреймів і потім відторговуєте. Тому Отак от можна розторговувати фрактали, да, і якщо ви не знали, що таке фрактал, або у вас є запитання, це відео в закритому доступі, пишіть знизу коментарі, буду вам відповідати. Але в цілому дуже просто, да, тобто вчіться определяти фрактали, де вони є. Є такий індикатор, підскажу вам, пишете фрактал, це фрактал Вільямса. Він навіть сам определяє, де ці фрактали. Їх дуже багато, тому що це годинний таймфрейм. Якщо ми йдемо на денний таймфрейм і торговуєте фрактали 4-годинні, да, або денні. Взагалі фантастика, тому що їх не так багато. І в основному, коли воно определяє фрактал, то у вас є такий як сигнал, точка входу, ну, розворотна. І потім її підтверджуючи на 4-годинному таймфреймі, да, фрактали тут. І заробляєте кеш. Ну і правильно, там можна на годинку піти, там вообще прям ще більше вникнути. Але, ну, типу, для початку, щоб вам розуміти фрактал, ви можете, да, користуватися індикатором. Ну, але там навіть дуже багато цих всяких точок, тут треба їх налаштовувати. Да? Наприклад, якщо ви поставите інтервал 7, це, ну, в общем, ставте 7 або 73, от взагалі, типу, темка. Ви бачите фрактали прям, ну, гарні, які можна відторговувати і не паритися. Це прям, ну, мені дуже подобається цей індикатор, тому, ну, користуйтесь, це вам такий бонус за те, що ви були на мастер-класі. Приходьте на навчання, приходьте до ком'юніті і давайте, ну, разом примножати гроші і не вірити в всякі бички, там, to the moon і тому подобне. Трейдинг – це марафон, це не спринт. Ти довго робиш монотонну роботу, заробляєш кеш і, ну, і все. Всім гарного дня і дивіться другий блог бонусний.